Запрошується Проніна Валентина Іванівна, завідувач відділу податків і зборів Асоціації платників податків України. З останнім питанням, яке є в лекційній частині, особливості сплати екологічного збору.
Ні, тут у нас трошки накладка, я по спрощеній системі оподаткування. А якщо у вас є питання по екологічному збору, передавайте, будь ласка, записки, я відповім вже в другій частині в питаннях і відповідях. Ну, на сьогоднішній день тема спрощеної системи дуже актуальна, дуже така болюча і для всіх. І зараз є дуже багато коментарів, роз'яснень. Зокрема, хочу сказати, що на сайті Державної податкової адміністрації Івано-Франківській області дуже хороший, дуже детальний коментар є, розміщений по спрощеній системі оподаткування. Я не буду переказувати основні положення закону, хочу зупинитися просто на тих моментах, які викликають найбільше питань і які вже от з нашого попереднього досвіду найбільше хвилюють зараз і фізичних осіб, і юридичних осіб. Ну, спочатку по фізичних особах. Ми знаємо, що у нас тепер з'явилося три категорії фізичних осіб. І перша критерій переходу для них – це кількість найманих працівників. Якщо перша категорія – це колишні ті, хто працювали на ринку, колишні платники фіксованого податку, вони працюють без найманих працівників. Друга і третя категорія має право наймати людей. Але якщо в указі президента було сказано, що у трудових відносинах протягом року перебувало 10 осіб, це означало, що працівники могли бути, прийти, піти, але загалом протягом року не мало бути більше, ніж 10 осіб. То зараз в кодексі написано одночасно для другої категорії не перевищує 10 осіб, а для третьої категорії одночасно не перевищує 20 осіб. Тобто люди можуть приходити, йти, ще щось там відбуватися, але одночасно не повинно перевищувати оцей граничний термін. І ще одна особливість, вже вказана в податковому кодексі, не включаються до цієї кількості найманих працівників жінки, які перебувають, ну, жінки або чоловіки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Жінки, які перебувають у відпустці в зв'язку з пологами, і ті особи, які доглядають дітей до 3 років. Тобто він фактично перебуває в трудових відносинах з наймачем, да, з приватним підприємцем, трудова книжка може там зберігатися, але для загального розрахунку найманих працівників не враховується. Ну, обсяг доходу ви знаєте, да, види діяльності. Хочу звернути увагу, перша категорія надає послуги виключно фізичним особам. Тобто вона продає тільки товари фізичним особам на ринку і побутові послуги. Перелік побутових послуг наведений в кодексі.
Друга категорія може надавати послуги будь-кому. Як виняток, посередницькі послуги з купівлі, продажу, оренди, оцінки нерухомості. Зверніть увагу на слово «посередницькі послуги». Тобто самому продавати можна. Ну, продавати нерухомість, там є нюанси з фізичними особами, треба дуже уважно. А от здавати в оренду самому на другій групі можна. Надавати посередницькі послуги із здавання в оренду другій категорії не можна. Це вже треба переходити на третю категорію. Змінилися ставки податку. Зараз вже з 1 січня не потрібно буде платити 50% податку за найманих працівників. Підприємець сплачує тільки за себе. Перша категорія від 1% до 10% від мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. Наступного року, в 2013 році, збільшиться мінімальна заробітна плата, збільшиться ставка податку. Так само друга категорія платить, вірніше, друга група платить від 2 до 20% мінімальної заробітної плати. Ну і третя група, як юридичні особи, 3 або 5%. І ще хочу звернути увагу, пільга для першої і для другої категорії можна не сплачувати податок, оцю фіксовану суму податку, один місяць протягом року. Тобто подається заява до податкової інспекції, що працівник бере собі відпустку, вірніше, приватний підприємець має право на відпустку, він собі бере до 30 днів на рік, має право на відпустку і не сплачується цей податок за дні, коли людина перебувала на лікарняному. Ну, звичайно, за наявності лікарняного. Ну, з цим ми наче зрозуміли, да, що якщо декілька видів діяльності, то сплачується одна максимальна ставка. Якщо здійснює діяльність на території декількох адміністративних одиниць, то застосовується знову ж таки максимальна ставка. От у нас ще є, з'явилось таке, як податок, спеціальна ставка єдиного податку з суми перевищення. Якщо на сьогоднішній день приватний підприємець перевищив суму доходу свої 500 тисяч, да, то він єдине, що до нього застосовується, це він повинен перейти на звичайну систему оподаткування з наступного кварталу. Чи повинен він сплачувати податок з доходів фізичних осіб з суми цієї перевищення? На сьогодні питання неоднозначне. Податкові органи вважають, що однозначно повинен сплачувати. Незалежні консультанти кажуть, що ніде законодавством не передбачено, що з цього перевищення потрібно платити. Лише переходимо на загальну систему. Зараз в кодексі вводиться штрафна санкція, вірніше, не штрафна санкція, а спеціальна ставка єдиного податку у розмірі 15% з суми перевищення. Тобто, якщо підприємець на першій групі перевищив Свій дохід. Він з цього перевищення повинен заплатити 15%. І в нього є два виходи: або перейти на загальну систему оподаткування, або перейти в другу групу і вже сплачувати вищу ставку податку. Так само друга категорія або завершує свою, переходить на звичайну систему, або переходить в третю категорію. Ще хочу звернути вашу увагу, що 15% спеціальна ставка єдиного податку застосовується до доходу, отриманого від діяльності, не зазначеної у свідоцтві. Це для першої і для другої групи. Якщо сьогодні підприємець здійснює діяльність, види діяльності, які вказані в свідоцтві, він за них платить максимум 200 гривень. Якщо він здійснює інші види діяльності, він сплачує податок на доходи фізичних осіб на загальних підставах. Тобто він може врахувати і витрати, пов'язані з одержанням цього доходу. Я маю на увазі підприємець приватний, да, на загальній там як на загальній системі. То з нового року, якщо він здійснює діяльність, не вказану в свідоцтві, то сплачується не податок на доходи фізичних осіб, де можуть бути враховані витрати, а спеціальна ставка єдиного податку, без врахування витрат від цієї діяльності. Тому, напевно, треба дуже обережно і дуже уважно подумати, чи варто займатися ще якимись іншими видами діяльності. Ну і, звичайно, це застосовується, якщо дохід не в грошовій формі. Звітний період. Для першої групи звітний період рік. Для тих, хто торгує на ринку і хто надає побутові послуги. Але якщо вони перевищують обсяг, дозволений 150 тисяч, так, вони зобов'язані за результатами кварталу подати декларацію до податкового органу і знову ж таки сплатити суму з перевищення, перейти на другу групу чи перейти на загальну систему оподаткування. Для другої і для третьої групи звітний період квартал. Ну і річна декларація подається перша група протягом 60 днів після закінчення року, квартальні протягом 40, на загальних підставах. Перша, друга група у нас сплачують авансові внески, але зверніть увагу, якщо в цьому році авансовий внесок єдиного податку сплачується до 20 числа попереднього місяця, то в кодексі сказано не пізніше 20 числа поточного місяця. Якщо затримка сплати, застосовується штрафна санкція у розмірі 50% від цієї ставки і плюс пеня. Третя група сплачує податок за результатами кварталу. Ніяких авансових внесків для них не передбачено, вони за результатами кварталу подають декларацію, вказують суму отриманого доходу і сплачують 3 або 5%.
Так. Ну, це все, що я хотіла сказати по фізичних особах. По юридичних особах, в принципі, ні види діяльності, ні там заборони, такі самі, як для фізичних осіб. Це можна прочитати в відкритому доступі. Якщо у вас є питання, я на них відповім. Єдине, що зараз так і залишається середня облікова кількість працівників за 12 місяців не перевищує 50 осіб, але обсяг доходу не перевищує 5 мільйонів гривень. Тобто можливості у нас розширилися. Найбільше питань зараз виникає у платників податків з приводу визначення групи платника податків для фізичних осіб, з приводу порядку механізму переходу на спрощену систему оподаткування і з приводу застосування цієї ставки 3% і переходу на сплату ПДВ. Тобто обов'язковий перехід чи добровільний перехід на сплату ПДВ і на 3% після досягнення 300 тисяч. Ну, на сьогоднішній день офіційних роз'яснень немає, але от з тих розмов, які ми вели з працівниками Державної податкової служби України, вони схиляються до того, що все-таки це буде перехід добровільний. Тому що в кодексі написано, що ставка 3% може застосовуватись у разі досягнення обсягу продажу 300 тисяч. Я з вашого ще декілька хвилин буквально. На сьогоднішній день ще немає затверджених документів, немає заяви, правильно, немає там розрахунку, немає свідоцтва. Але на сайті Державної податкової служби оприлюднені проекти цих документів. Ми зараз, я вам хочу показати коротенько, будь ласка. Є розміщено проект заяви про застосування системи оподаткування. За загальним правилом, є от вона, да? За загальним правилом здійснити перехід на спрощену систему можна шляхом подання заяви не пізніше, як за 15 днів до початку кварталу. Як виняток у 2012 році, 2012 році, в зв'язку з таким, знаєте, ну, ми всі зрозуміємо, з якими особливостями, заяву можна подавати до 25 січня. Тобто зараз не треба бігти в податкову службу і писати заяву до 15 числа. Не потрібно сплачувати авансовий внесок за січень фізичним особам. Ми подаємо заяву, як кажуть податківці, з 5 до 25 січня. Тобто до 5 там відзвітуємо і потім подаємо цю заяву. Це як виняток у 2012 році. Хто захоче вже перейти з другого кварталу 2011 року, 2012, той за 15 днів подає. Ну, значить, перше, там в цьому вказуємо назву, код ЄДРПОУ, дані, четвертий пункт, хочу звернути вашу увагу, дані документа, що підтверджують державну реєстрацію юридичної особи та або фізичної особи підприємця. Це витяг або виписка з державного реєстру. Свідоцтво про державну реєстрацію, воно вже йому там залишилось жити декілька місяців, і в 2012 році вони вже взагалі виходять з обігу, тому витяг або виписка з державного реєстру.
П'ятий пункт – це підстави подання заяви. Так? Може бути обрання або перехід, зміна ставки єдиного податку, внесення змін до свідоцтва. Тобто, якщо відбуваються зміни щодо найменування юридичної особи, прізвище, ім'я по батькові фізичної особи підприємця, якщо змінюється серія та номер паспорта фізичної особи, заява подається протягом місяця після виникнення таких обставин. Якщо змінюються види діяльності, хочете поміняти які види діяльності, організаційно-правова форма юридичної особи, якщо змінюється податкова адреса, то повинні подавати перша і друга група до 20 числа наступного місяця, коли такі зміни відбуваються, а третя і четверта група разом з декларацією за звітний квартал. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ми хочемо перейти на спрощену систему, ми заяву подаємо не пізніше, як за 15 днів до початку квартала. Якщо ми хочемо відмовитись від спрощеної системи, заява подається не пізніше, як за 10 днів до початку наступного кварталу. Ну, там наступні пункти, шостий – податкова адреса, місце провадження господарської діяльності. Ну, знову таки, я думаю, як є на сьогоднішній день проблема і неоднозначне тлумачення, то так може бути і після 1 січня. Місце провадження – це, от, наприклад, для фізичної особи, це Україна в цілому, це область чи це домашня адреса, адреса реєстрації. Ну, чекаємо якихось роз'яснень. Кількість осіб, які одночасно перебувають, це ми з вами говорили, да? Обрані види діяльності згідно кведу. Чомусь такі питання виникають, що треба підприємцям перереєстровуватись, якісь нові кведи, там щось таке. Я не знаю, не бачу проблеми, можливо, я її не розумію, можливо, ви поясните, в кого така проблема виникає. І 11-й пункт, хочу звернути вашу увагу, наявність податкового боргу і сплати податків. Ну, якщо є ця наявність, то нема сенсу навіть подавати заяву. Свідоцтво не буде видане. Так, обов'язково до заяви подається розрахунок доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування. Будь ласка, покажіть розрахунок. Знову ж таки, найменування, адреса, дані документа, витяг, так, або виписка. Найцікавіше п'ятий розділ – доходи, отримані суб'єктом господарювання за попередній календарний рік. Хочу звернути увагу, і фізичні особи як рахували, так і рахують за касовим методом. Юридичні особи, особливо ті, хто зараз на загальній системі і хоче перейти на спрощену систему, дохід рахують за касовим методом.
Так? І тут можуть бути деякі особливості перехідного періоду, тобто там товар, наприклад, відвантажений до 1 січня, а гроші отримали після 1 січня, то він вже потрапив в дохід з податку на прибуток, тоді ми він не включаємо в дохід по спрощеній системі оподаткування. Якщо навпаки, то там ситуація складніша і, напевно, теж будуть якісь роз'яснення. Якщо ми отримали гроші за товар до 1 січня, податок на прибуток ми як дохід не враховували його, да? А відвантажуємо після 1 січня, знову ж таки не включаємо в доходи на спрощеній системі оподаткування. Отут колізія, тут якби випадає якийсь об'єкт, то тут, ну, чекаємо роз'яснень. Ну і в кодексі там є чіткий перелік, що включається до доходу і що не включається до доходу, не буду зупинятися. Свідоцтво. Свідоцтво платника вже є тим підприємцям, тим платникам податків, які сьогодні здійснюють дозволену діяльність, а з наступного року вона буде вже заборонена. То дивіться, наприклад, аудитори, фізичні особи-аудитори, з 1 січня вони вже не можуть бути на спрощеній системі оподаткування, а свідоцтво начебто ще діє до 1 червня. Я би не радила аудиторам займатися своєю діяльністю після 1 січня. І в проєкті наказу про порядок видачі свідоцтва платника податку наведений перелік випадків, в яких анулюється свідоцтво платника податку. Тобто там або перевищення, або здійснення видів діяльності, не вказаних в свідоцтві, або здійснення негрошових розрахунків і так далі. Єдине, на що би ми хотіла би звернути вашу увагу, і, можливо, ще поки не пізно це відмінити. У разі виявлення органами Державної податкової служби під час проведення перевірок порушень платником єдиного податку умов застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, свідоцтво платника єдиного податку анулюється на підставі акта перевірки. Акт перевірки не є тим документом, який спричиняє якісь юридичні наслідки. Це повинно бути рішення по меншій мірі, правильно? Це не може бути акт. Тому чи це ще не недоопрацювання проєкту, ну, будемо боротися за те, щоб в остаточній редакції цього не було. Якщо я щось забула сказати, пишіть записки, я відповім на ваші питання в другій частині. Прошу.
Друга група – фізичні особи, яких обсяг за останні 12 місяців не перевищує мільйон гривень, так, з якими там без найманих працівників або не більше 10, і головне види діяльності – надання послуг, у тому числі побутових, тобто будь-які послуги, крім заборонених в указі. Будь-які послуги, крім заборонених, вірніше, самим торгівля населенню або платникам єдиного податку. Надання послуг, у тому числі побутових, тобто всіх послуг, всіх, не тільки побутових, платникам єдиного податку та або населенню. Виходить, що послуги юридичним особам на загальній системі оподаткування повинна надавати тільки третя група. Друга група звичайній системі оподаткування надавати не може. А от товари можна продавати будь-кому. Да. Ну, обмежень немає. Виробництво та або продаж товарів. Хоч роздріб, хоч опт. На сьогоднішній обмежень немає. Так. Давайте подумаємо, перенесемо це на відповіді на запитання, так? Добре є? Угу. Добре. Дякую вам за увагу. Зараз просто ми вже поспішаємо, у нас передбачений обід. Я як модератор вже звідси продовжу свій виступ, скажу, що обід у нас відбудеться у кафе в цьому приміщенні на другому поверсі. Єдина особливість – слухачі Івано-Франківської області.
Для відповідей на ваші запитання, які поступили в ході семінару. Приємного апетиту!
Тобто в 14:40 ми починаємо нашу роботу, так? Смачного!